Добрий ранок. Як замовити декоративну штукатурку в місті Києві? Розказую. Значить, дивіться. Наш салон знаходиться на проспекті Валерія Лобановського, 144. Ось цей будинок ЖК Бристоль. Салон називається MAZANKA. У нас є власна парковка, ви можете під'їхати, припаркуватися, тут подивитися декоративні штукатурки, отримати консультацію або забрати матеріали самовивозом. Пішли, покажу, що всередині. Маємо десь 500 зразочків декоративної штукатурки різних варіантів нанесення та кольорів. Маємо великий асортимент мазанок. З сіном, без сіна, в різних кольорах, товста фактура, тонка, які завгодно мазанки. Професійно наносимо мікроцемент на підлоги і стіни. Маємо ряд зразочків. Також є зразок по скелі заввишки 4 метри, завширшки 2. Працюємо по всій території України. Відправки новою поштою та Рабином кожного дня. Для людей, які хочуть забрати декоративну штукатурку в місті Київ, то ви можете це зробити з нашого салону. Ось тут у нас вже стоїть підготовлений товар на відправлення. Матеріал, зразочок. Ось ще одна заявка. Матеріал, зразочок. Це те, що мають забрати сьогодні. Отже, якщо вам потрібна якісна декоративна штукатурка та професійна консультація, запрошуємо вас.